Слушай, я сейчас камеру заберу и все.
Чіпати руками. Не чіпайте.
Мы снимают, а?
Не чіпайте.
Давайте кажу отсюда. Бьем отсюда, я тебе кажу.
Все, не чіпайте. Ви вважаєте Росію ворогом?
Не на всі сто відсотків, не на сто відсотків.
Дванадцятий день війни Росії проти України. Ми приїхали до Києво-Печерської лаври, осередку У П Ц Московського патріархату або ж Російської православної церкви. Ми хочемо поспілкуватися зі священнослужителями та прихожанами і дізнатися їхню думку щодо вбивства мирних українців та обстрілів українських міст росіянами. Ми, журналісти, хочемо з вами поспілкуватися. Хочемо про російську війну проти України поспілкуватися. Як ви вважаєте, Росія агресор?
Я не буду відповідати, ви почули чи ні?
Як ви ставитеся до російської агресії, до того, що росіяни вбивають мирне населення України? Просто лавра традиційно вважає російських громадян е, братським народом, наскільки ми знаємо, і тому ми хочемо почути вашу позицію.
До побачення.
Ви не хочете спілкуватися і відповідати на запитання. Чого ви не хочете спілкуватися? Це важлива історія. Що-що? Пост почався? Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до російського вторгнення?
Негативно.
Негативно? Ну, тобто у вас немає сумніву, що це саме Росія напала на Україну, що Путін розв'язав війну?
Може і так. Я точно не знаю.
А?
Ну,
В плані точно не знаєте, що мається на увазі.
ну, я не, цим дуже не цікавлюсь, я в основному так.
Ви бачили звернення Володимира Путіна, російського президента, про те, що він вторгається на Україну?
Не бачив, але я е, е, чув, читав статті, що якби мирному населенню він шкоди не буде робити. Єдине, одне, що я читав таке позитивне.
Угу.
А так, тобто це якийсь такий військово-політичний конфлікт.
Ви вважаєте Росію ворогом?
Не на всі сто відсотків, не на сто відсотків. Але в даній ситуації я вважаю, що ця війна ще з чотирнадцятого року, вже навіть з дванадцятого затягнулась воно, вже близько десяти років, то я вважаю, що Росія десь відсотків на шістдесят, на сімдесят все-таки ворогу.
А оці от е, тридцять відсотків, чому ви вважаєте, що не ворог?
Ну, все-таки ми, у нас одна віра, у нас е, спільні корені, і навіть я в виступленні, виступ Путіна статтю читав і слухав, що вона, він теж якби історію трошки піднімав.
Доброго дня! Ми журналісти, знімаємо репортаж.
Не надо, не надо.
Скажіть, будь ласка, як, як ви ставитеся до російського вторгнення, до російської агресії?
Ребята, уходите с камеры, я вас прошу, уходите.
Ви хто? Давайте спочатку.
Ми журналісти, агенція «Слідство інфо».
Уходите с камеры.
Ми хочемо поспілкуватися.
Уходите с камеры.
Що ви знімаєте? Ви що ж ви знімаєте?
Я вам кажу, уходите.
Ну зачем ви
Ми журналісти, не
Что вы
знімаєте, не беручи,
перешкоджайте нам.
снимаете?
не беручи ніякого дозволу, знімаєте?
Уходите отсюда.
Для чого?
Я кажу, ходите.
Зараз ми перебуваємо.
З вами можна було б говорити, якби ви були людьми.
Скажіть, будь ласка.
Ну скажіть, будь ласка, просто ваше ставлення нам цікаве.
Предоставиш документ, я з тобою буду говорити.
То...
Давайте ми надамо вам документи.
А?
Давайте ми надамо документи вам. Представимося, що ми журналісти.
Я не буду з вами говорити, прошу.
Ми хочемо поспілкуватися про вбивство мирних українців, які здійснює Росія.
Кого?
Мирних українців, мирних громадян.
Ребята, я вас прошу, уходите, пожалуйста, отсюда. И не надо ничего тут снимать. А что, идите туда и давайте им военным, что вы откуда.
Документи покажете, я з собою. Мальчика, зніміть і виставте в інтернет, зніміть це, зніміть.
Ось документи, будь ласка.
Вот, все.
І покликати С Б У, хлопці.
Скажіть, будь ласка, у вас є розуміння, на що Путін вбиває українців?
Є.
А на що він це робить? Ваша думка?
Типу ви спитайте, підіть у нього. Я проти цього. Ви підіть, питайте.
А те, що патріарх Кирил бла...
Ви журналісти.
А патріарх Кирил те, що вбиває, благословляє вбивства. На вашу думку, хто розв'язав цю війну?
Я не полномочен отвечать на эти вопросы.
Тобто вам нічого сказати про це? Не підвищ...
Пожалуйста, на выход, на
Не чіпайте.
Не, не
выход,
Не чіпайте.
чіпайте нас руками, будь ласка.
на выход, на выход.
Не смійте нас чіпати руками.
Не чіпайте нас руками.
Не смійте нас чіпати руками.
Слушай, я сейчас камеру заберу и все.
Не чіпайте.
Мы снимают, а?
Не чіпайте.
Ребята, уберите свои камеры, давайте отсюда.
Не чіпайте, будь ласка. Не чіпайте нас.
Здесь не чіпайте. Провокаторы.
Ми не провокатори.
Дімон, позаду.
Давайте отсюда.
А кто же вы, а? А кто же вы?
Ми, ми журналісти.
Давай бегом, я тебе кажу, бегом, давай.
Провокаторы вы, не журналисты.
Не чіпайте мене.
Давайте кажу отсюда. Бегом отсюда, я тебе кажу. Бегом отсюда. Вот тут. Провокатор. Бегом, я сказал.
Це нормально, як ви думаєте? Нормальна ситуація?
Ви вважаєте нормально, що нас б'ють?
Ты не говори, ты бегом, я сказал.
Хлопці, ви канал просто знімаєте.
Ми вже викликали поліцію, все, все гаразд.
Так, от дивіться, ви заходите, люди, не знімайте мене, не треба, якщо, якщо я прошу, дивіться, люди зараз озлоблені, воєнне время, ви ж до поста не підійдете з автоматами, не будете знімати зараз.
Так. Тоді, е, е, ви розумієте, це не пост.
Ну,
І друге, журналіста тільки що побили.
ну, хто на вас накинув? Я зрозумів, хто на вас накинувся.
Ви вже знаєте, так? Вам передали?
Ну, нам позвонили, а що там за людина? Може, там блаженний, болящий якийсь, хто?
Е, ну, подивимося, ми викликали.
Ви зайшли, ви хоч би сказали, акредитацію, ми вас провели, а так ви пішли самі на...
Ми викликали поліцію, зараз поліція прийде і...
Ну, добре, все, добре. Війна, хлопці, війна. Ви розумієте, вас могли і вбити.
Хто розв'язав війну?
Що?
А хто розв'язав війну?
А яка різниця?
Нас могли вбити, бо тут Росія.
Ми люди чи ми діти?
Окупанти російські вбивають людей.
Хлопчики, якщо вас там застрелять, ви тоді не будете розбиратися, де окупанти, а де не окупанти.
Наші захисники українці.
Я зрозумів, але вбивають, вбивають, ви не забули. Хлопці, вбивають скрізь.
Це погроза?
У нас такий випадок був, ти дивись.